Вітаю! Мене звати Ольга Рибак, я директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1. І сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поговоримо про українську жестову мову, а також продемонструємо окремі жести і фрази. І поговоримо про те, як говорити про людей з порушенням слуху. В одному із випусків рубрики ми вже говорили про безбар'єрність і про те, яких слів потрібно уникати при спілкуванні з людьми з інвалідністю. Сьогодні ж ми детальніше зупинимося на людях з порушенням слуху. Нагадую, що у безбар'єрній мові спочатку ми говоримо про людину, а потім згадуємо уже її риси, якщо це потрібно. Отже, не глухонімий, а людина з порушенням слуху. Глухий – цей термін допускається в середовищі людей з порушенням слуху, і вони приймають цей термін по відношенню до себе, тому він прийнятний у спілкуванні з людьми з порушенням слуху. Але ще раз нагадую, ні в якому разі не глухонімий. Можливе застосування терміну «людина з втратою слуху повною або частковою».
Безбар'єрна мова – це мова, в якій відсутні слова, фрази, що демонструють упереджене, стереотипне або дискримінаційне ставлення до певних людей чи груп. Це мова, принцип якої можна сформувати однією фразою: поважати гідність іншої людини. Ставте себе на місце людини. Використовуйте фемінітиви. Запитайте у самої людини. Перепитати та уточнити не соромно. Навпаки, це прояв уваги і тактовності.
Англійська мова, французька мова, німецька мова, українська мова. Існує ще й українська жестова мова. Варто зазначити, що не потрібно її плутати з мовою жестів, адже мовою жестів користуємось ми усі. Це наша постава, рухи тіла, міміка обличчя, яку ми застосовуємо в щоденному своєму спілкуванні, але це однозначно не жестова мова. Варто зазначити, що універсальної жестової мови не існує. Кожної країни є своя жестова мова, їх стільки, скільки ж і мов. Існує міжнародна жестова мова, якою користуються на великих міжнародних заходах, наприклад, змаганнях спортивних, різноманітних конференціях міжнародного рівня.
Жест відповідає слову, а дактиль – літері. Зазвичай дактиль використовують, аби показати власні назви, імена, назви вулиць, міст тощо. У жестовій мові немає розділових знаків. Акценти розставляються інтуїтивно або за допомогою більшої експресивності. Носії мови спілкуються короткими реченнями.
Крапка – це пауза після речення, знак оклику – емоції на обличчі, знак питання – також емоція.
Якщо ви зустріли людину з порушенням слуху, намагайтеся стояти до неї обличчям, щоб вона бачила вашу артикуляцію, а також ваше емоційне забарвлення мовлення. Якщо жестовою мовою ви не володієте, на допомогу вам прийде записник і ручка, що допоможе вам порозумітися. Головне правило – не бійтеся спілкуватися в будь-який спосіб. Навчитись жестовій мові за один день не вдасться. Цей процес тривалий і нагадує вивчення будь-якої іноземної мови. Але окремі фрази ми вам зараз продемонструємо. Доброго дня! Привіт! Як твої справи? Рада тебе бачити. Гарного дня! Коли ви вивчатимете українську жестову мову, то кожен жест може викликати у вас певні асоціації. Це полегшить процес вивчення української жестової мови. Наприклад, жест «любов» або «любити». Одразу виникає асоціація, пов'язана з нашою душею і серцем. Існують різні онлайн-ресурси, додатки, які дозволяють вивчити основи української жестової мови. Варто лише задатися ціллю. Так, наприклад, є онлайн-перекладачі жестової мови, які тут і зараз можуть вам допомогти в комунікації. Будьмо толерантними та обізнаними. І якщо ви спілкуєтесь, наприклад, з людиною з порушенням слуху, яка в супроводі перекладача жестової мови, то звертайтесь, будь ласка, безпосередньо до людини з порушенням слуху. І хай нам щастить!